Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я. Назад шляху немає.
Каю із задоволенням снідав, але йому кортіло відкрити нову коробку пластівців.
М-м. Я доїв.
Молодець, Каю.
Тепер можна ми відкриємо коробку?
Приз!
Ти забрала приз минулого разу, тепер моя черга.
І приз це... Та-дам! Пластівці?
Мамо, а де справжній приз?
Ось тут.
Це наклейки.
Що б це не було, ти відкриєш, коли доїси сніданок, гаразд?
Гаразд. Що? Ківш?
Каю був розчарований призом. Він хотів отримати наклейки, як Роузі.
Ну що, любий, який там приз?
Це маленький ковшик, а я хотів наклейки.
Як шкода. А я знаю, як тебе розвеселити. До тебе в гості йде Джей.
Ура!
Дивись, Каю, я приніс вантажівку.
Я теж маю вантажівку, зараз покажу. О! Я хотів такі наклейки.
Це було в коробці пластівців. Я наклею їх на вантажівку.
Каю так хотів ці наклейки. А раптом йому сяйнула ідея.
Може, обміняємось? Я дам тобі ківш за наклейки.
Ківш? Ну, я не знаю. Ну, гаразд?
Помінялись і назад не просимо.
Не просимо.
Давай пограємось у пісочниці.
Тільки покажу Роузі наклейки, у неї такі ж самі.
Каю був дуже задоволений обміном, доки не побачив, що Джей зробив з ковшем. Він прикріпив його до вантажівки, зробивши.
Бульдозер? Як ти це зробив?
На ковші є кріплення. Тепер я можу копати ями і прокладати дороги. М-м-м.
Каю не думав, що ківш можна кріпити до вантажівки. Тепер він хотів його назад.
Я обміняю наклейки на ківш.
Ні, ми ж вирішили назад не просити.
Але ж спочатку це був мій ківш. Я не знав, що він кріпиться до вантажівки.
Шкода.
Може, обміняємося на щось інше?
Ні, дякую.
Трохи пізніше Каю захотілося їсти.
Привіт, тату.
Привіт!
Я голодний. Що можна поїсти?
На столі фрукти. Пригощайтесь.
Знаю. Поміняй цей ківш на яблуко.
Ні за що.
А?
Ну, у будь-якому разі бери яблуко.
Правильно, Каю. Ці фрукти для всіх. І для гостей теж.
Так. Вибач, Джей, тримай.
Дякую.
Ось так краще. Дякую, Каю.
А давай влаштуємо перегони навколо будинку.
Давай.
На старт. Увага! Марш!
Каю не міг стриматись. Йому хотілося пограти з ковшем, навіть якщо Джей не поміняється.
Гей! Я думав, ми біжимо на випередки. Каю, ти просто хотів погратись моїм ковшем?
Спочатку це був мій ківш.
Якщо ти хочеш гратися ним, тоді віддай мої наклейки.
Добре, тоді я причеплю ківш на мою вантажівку. Брм, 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 брм.
Каю із задоволенням грався з вантажівкою і ковшем. Але його другові Джею не було весело.
Джей, вибач, що забрав ківш назад.
Ага, а як же?
Ні, чесно. Ми ж помінялися, і ти сказав назад не просити. Тож забирай.
Справді? Дякую. Можеш взяти собі наклейки, якщо хочеш.
Давай. Одну наклей на свою вантажівку.
Гаразд. Класно. Давай гратися. Я розчищатиму дорогу для твоєї вантажівки. Друм, брум, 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 брум.
Твій ковшик застряг.
То що, розкопай його?
Справді?
Цей ковшик мій. Але ж ми можемо гратися ним разом, гаразд?
Гаразд. Брим-брим-брим. Зараз великий бульдозер врятує тебе. Брим-брим. Брррр.
<laughs>
Каю дотримався свого слова. Коли він віддав Джею ківш, діти чудово погралися разом.
Взуттєва історія.
Родина Каю була на прогулянці. Але Каю йшов повільніше за всіх.
Каю, давай швидше.
Іду, мамо, я... Ух ти!
Каю ще ніколи не бачив такого взуття.
Ого, вони світяться.
Чого ти там стоїш?
Подивися, які кросівки. Вони світяться. Ти купиш мені такі?
Каю, вони дуже дорогі. І у тебе вже є нові кросівки.
Але я хочу ці.
Коли ти виростеш зі своїх кросівок, можливо, купимо ці. А тепер ходімо, тато і Роузі чекають.
Мамо, у цих кросівках я став би такий швидкий, що побіг би додому.
Краще б ти перестав скиглити і просто йшов додому.
Будь ласочка, купи їх мені.
Сонечко, ми не можемо витрачати гроші на те, що тобі не потрібно. А тепер ворушися. Гаразд, любий.
Каю був розчарований, але ще не готовий здатися.
Мені потрібні ці кросівки, тату. Якщо ви їх купите, то я... Я буду прибирати у кімнаті і сьогодні, і завтра, і коли завгодно.
Ха-ха-ха, ти у будь-якому разі маєш прибрати у кімнаті.
А, я знаю. Але ж у тебе купа взуття.
Тому що я вже не виростаю зі свого взуття, як ти. До того ж різне взуття для різних справ. У цих кросівках я бігаю, а ці...
Це старі смердючі кеди, які він носить у садку або в гаражі. Хі-хі, смердючі.
Ха-ха-ха, не такі вже вони й смердючі.
Я міг би носити кросівки, що світяться тільки на пробіжку увечері.
Кросівки, що на тобі, теж підходять для пробіжок, Каю. І у тебе ще є стара пара.
Каю був дуже розчарований, а він справді дуже хотів ті кросівки, що світилися.
Ти квач?
Наступного ранку, коли Каю пішов у дитсадок, він майже забув про кросівки.
Привіт, Каю.
Привіт, Клементино.
Аж раптом
О, які кросівки!
Подобається. Дивись, вони світяться, коли я ходжу.
Це ж я такі хотів.
Квач, ти водиш. Ти що, забув? Ми ж граємо у квача. Ти водиш, доганяй.
Каю не поворухнувся, хоч і став квачем. Він думав про омріяні кросівки.
Ходімо, Каю, час шикуватися. Ти не забув? Після дитсадку я йду до тебе гратися. Каю?
О, так, гаразд.
Радійте, що будете цілий день гратися? Так. А ти, Каю? Каю?
Каю навіть не чув мами. Він дивився, як світяться кросівки Клементини, коли вона бігла по тротуару.
Дивися, мамо, у Клементини світяться кросівки.
Так, вони такі модні, Клементино. Дякую.
Можеш купити мені такі, будь ласочка. Бачиш, як вони світяться. Нам не потрібні будуть ліхтарики. Ми будемо брати мої кросівки.
Вибач, Каю, тобі доведеться почекати, доки ти виростеш зі старих кросівок.
Ходімо, Клементино. Инях. Допоможеш мені насипати гору, а потім будемо їздити по ній на машинах. Врим.
Ні. Мої кросівки будуть у піску.
І що?
Те, що вони нові. Я хочу, щоб вони були чисті.
А, так. Гаразд. Придумаємо щось інше.
Ой, дивися, калюжі. Ми можемо стрибати у калюжі.
Ні, дякую. Якщо я намочу кросівки, вони перестануть світитись.
Ой, а я якось не подумав. Хм.
Каю намагався вигадати, у що можна пограти.
Я знаю, футбол. Клементина, граємо.
Ні, я можу пошкодити кросівки, якщо битиму по м'ячу.
Каю був розчарований. Здавалося, у цих кросівках взагалі не можна нічого робити.
Я знаю, чим можна зайнятись.
Чим?
Готовий? Біжимо до паркану. На старт. Увага! Руш!
Каю був упевнений, що у нових кросівках Клементина переможе його. Але вона загальмувала перед купою землі замість того, щоб пробігти по ній.
Ура, я переміг, я переміг.
Просто там була купа землі, а я не хотіла псувати нові кросівки.
Каю замислився над новими кросівками Клементини і зробив вражаючий висновок.
У цих кросівках не можна гратися.
Так, якби ж я не виросла зі старих кросівок.
Ммм, придумав, ходімо. Це мої старі кросівки. Ану, приміряй, їх можна бруднити.
Вони якраз на мене. Дякую. Граєтесь?
Ага.
Тобі зручно в цих кросівках, Клементино? Так, чудово. Ще раз дякую, Каю.
Та, будь ласка. Я вирішив, що більше не хочу кросівок, що світяться.
Справді? Чому ж?
А вони нітрохи не краще за ті, що я вже маю.
Каю, на випередки до дерева. На старт. Увага! Руш!
Каю зрозумів, що нове не обов'язково краще. Його кросівки чудово йому підходили.
Роллі Рейсерс.
Ха, упіймав.
Каю завжди було весело у дитсадку, особливо коли він грався з Лео.
Ей, що сталося, Лео? Ого, що це так?
Глянь, що приніс Ксав'є на заняття. Ролі Рейсерс. Це найкращі гоночні машини. У них відчиняються дверцята, крутяться колеса і навіть гуде двигун. Ого! Ого! У мене вже є чотири моделі, і сьогодні я йду з батьками до крамниці, щоб купити ще одну. Тобто, якщо спочатку поприбираю в кімнаті.
О, мені так подобається твоя машинка.
Це не просто машинка, а Роллі Рейсерс.
Каю хотів спитати у батьків, чи не можна йому теж купити машинку Ролі Рейсерс.
Ого, їх так багато.
Так, вибрати буде важко.
Можна мені витратити усі кишенькові гроші?
Гадаю, краще купити спочатку одну машинку.
Я знаю, яку. Мені подобається оця.
Наступного дня більшість дітей прийшли до дитсадку з Ролі Рейсерзами. І Каю також.
Всі з Ролі Рейсерзами? Нічого собі! Краще побережіть іграшки для заняття, діти.
Каю не міг припинити думати про Ролі Рейсерс. Він хотів гратися ними весь день.
Привіт, Каю. Бувай, Каю.
Ух ти, дивися, Гілберте, тут є гоночний автомобіль, і машина швидкої допомоги, і вантажівка. Я хочу їх усі. Врум-врум.
Каю, обідати.
Врум, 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 врум.
Каю, обідати.
Врум, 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 врум.
Каю, обідати.
Каю, обідати.
Врум, врум, врум.
Машинка, машинка.
Ні, Роузі, це не машинка. Це Ролі Рейсерс.
Каю, постав свій ролі рейсер у гараж, доки ми обідаємо.
Ми можемо на вихідних знову сходити до крамниці. Я хочу купити ще машинок. У мене ж ще залишилися гроші. Я хочу оцю і оцю.
Добре, ми з татом подумаємо про це. Якщо ти спокійно пообідаєш, синку.
Гаразд.
Роллі Рейсерс.
Ролі рейсерс.
А, ну, якщо ми всі встали, можна покататися на велосипедах.
Буде весело.
Але я не хочу, я хочу гратися з Ролі Рейсерсом.
Каю, мені здається, ти вже достатньо ним граєшся.
Не хочеш на велосипедах, давай пройдемось до парку.
Я маю кращу ідею. Може, підемо до крамниці, щоб я купив ще машинку. Ви сказали, що подумаєте про це, будь ласка.
Ми сказали, що, можливо, підемо до крамниці. О, я придумав. Може, у басейн або у кіно.
Будь ласочка, давайте підемо до крамниці. Я зроблю що завгодно заради нової машинки. Я навіть буду робити роботу по дому.
Добре, Каю. Ми з мамою це обговоримо.
Ура!
Якщо ти мені у дечому допоможеш.
Угу.
Ти так любиш іграшкові машини, що тобі має сподобатись ремонтувати справжню. Треба дещо полагодити. І мені знадобиться допомога. Тож беремося до роботи.
А що це робить?
Це відкриває капот. Хочеш побачити?
А коли ми підемо до крамниці? Ух ти! Двигун, як у Ролі Рейсерс, але більший. Так.
Так. О, здається, треба долити мастила.
Ха, фу, яке липке.
Гадаєш, води достатньо? Менший гайковий ключ.
Менший гайковий ключ. <laughs> Закручуй добре, тату.
Що ж тепер, коли машина чиста, треба і тебе помити.
<laughs> Тату.
Ой, якщо ми хочемо встигнути до крамниці, треба їхати. Вона скоро закриється. Каю, ми їдемо.
До крамниці? А, треба.
Я думав, ти хочеш ще одну машинку.
Я хочу, але мені подобається працювати зі справжньою машиною.
Мені теж продовжимо працювати.
Каю зрозумів, що не обов'язково купувати нову машинку, щоб весело провести час.